Показники стрімко зростають. На Прикарпатті поповзла вгору захворюваність на ковід дев'ятнадцять. В області циркулює омікрон з підвидами. За словами головного санітарного лікаря Руслана Савчука, вони є доволі агресивними щодо передачі від інфікованої людини до здорової. Тож радить мешканцям берегтися, діставати маски, тримати дистанцію та вакцинуватися.
Поки ще рано говорити про активну фазу захворювання на ковід дев'ятнадцять в області, але вона не за горами. Медики вже фіксують збільшення кількості пацієнтів, серед них і дітей.
Протягом цих двох тижнів ми спостерігаємо ріст захворюваності такий суттєвий, перед тим був деякий спад. А якщо в порівнянні брати минулий тиждень і попередній, то ми маємо ріст на тридцять вісім відсотків. Ну і так спостерігається вже протягом від тридцять другого по тридцять п'ятий тиждень таке коливання в межах тридцяти до тридцяти восьми відсотків зростання йде. Тобто зараз хворіють практично і чоловіки, і жінки. Бачимо також, що хворіють зараз і діти активно, тому що пішли до школи.
Наразі немає масових госпіталізацій хворих прикарпатців. Утім, кажуть, у профільному департаменті медичні установи готові до усіх можливих сценаріїв.
У нас є ріст захворювання. На даний момент, якщо попереднього тижня у нас було орієнтовно там десять-дванадцять відсотків завантаженості ліжкомісць, то на сьогоднішній день у нас вже дев'ятнадцять цілих сім десятих завантаження ліжкомісць. Тобто загалом хворіють і люди, і дорослі, і діти. Хочу звернути увагу на те, що в першу чергу, щоб берегти себе і своїх рідних, це треба приходити і вакцинуватись. Вже був той період часу, коли була перша доза, друга доза, дехто вже вакцинувався бустером першим, але хочу також закликати, щоб підійшов період тих, хто первинно вакцинувалися, щоб вакцинувалися другою бустерною дозою.
Адже восени додаються ще й сезонні захворювання, тож медики радять звернути увагу на наступні симптоми.
Симптоми ті ж самі, що були і при класичному омікроні, і навіть ті, що були і при дельті. Тобто це і висока температура, це і нежить, це загальна слабість така, біль і ломота в тілі, покашлювання теж. Але ми говоримо про те, що цей вірус швидше передається. Ці субваріанти бе один, бе два, бе три, бе чотири, бе п'ять, варіанти ці омікрону, вони швидше передаються. Зараз таке буде нашарування йти, так, бо починається епідсезон по грипу та ГРВІ, і практично клінічна картина та ж сама, що і при омікроні. Тому в цьому випадку необхідно обов'язково звертатися до медичного, до лікаря свого сімейного, до медичних працівників, які би могли віддиференціювати, чи це омікрон, чи це є грип.
Аби вберегтися, треба вакцинуватися, кажуть лікарі. І дають пораду, де прикарпатці можуть щепитися, зокрема, і другою бустерною дозою.
Зараз з бустером, в принципі, в нас кожного дня є люди від дванадцяти до тридцяти, і це переважно все йде на бустер. Є багато охочих, ми пишемо навіть на черги, тому що люди хочуть вакцинувати, люди вже знають, що таке ковід, стикалися з ним і хочуть попередити, особливо ускладнення.
Вакцина сьогодні є, вона особливо нічим не відрізняється, так я ж кажу, це Pfizer, вона є сьогодні практично у всіх пунктах щеплення в нашій області.
Вона також є в центрах вакцинації в нашій області, і за зверненням до цих центрів, до цих пунктів можна спокійно провести таку вакцинацію. В межах тисячі дев'ятисот осіб, які отримали першу бустерну дозу, і орієнтовно біля чотирьохсот людей, які отримали другу бустерну дозу.
В області наразі працює сто двадцять один пункт щеплення. За необхідності можуть виїжджати тридцять три мобільні бригади та є три центри масової вакцинації. Вакцин не бракує.